Ви коли-небудь хотіли побитися в ринзі без рукавичок? Так, так, Brutal Knuckle Boxing – це не проста гра, а чистий адреналін і безжальна боротьба в стилі голі кулаки. Тут ви відчуєте реальність бою, де кожен удар може змінити все. Готові до найжорстокішого боксу на мобільному? Уявіть собі, ви початківець-боєць зі спортзалу, який мріє стати легендою в небезпечному підпільному світі голих кулаків. Тут нема місця мусорам, тільки стратегія, точність і реакція на межі людських можливостей. Геймплей оснований на реалістичній бойовій механіці, де кожен рух важливий. Ухили, клінчі, комбінації. Не можна просто хаотично молотити кулаками. Графіка? Вона створює відчуття справжнього підпільного рингу з крутою атмосферою, підсиленою музикою, яка заряджає бойовим настроєм. Причому можна створити свого унікального персонажа. Тапайте, дурійте, робіть тату, вибирайте стиль, щоб противники знали, з ким матимуть справу. Особисто я був у захваті від кар'єрного режиму і того, як можна прокачувати свого бійця, тренуватися, удосконалювати навички та змагатися з легендарними персонажами. Проте попереджаю, прогрес іде не просто так. Тут потрібно думати і відчувати момент, і це робить кожну перемогу особливою. У підсумку Brutal Knuckle Boxing – це про справжню сувору боротьбу, яка зацікавить фанатів жорстких спортивних ігор і всіх, хто хоче відчути азарт підземних боїв просто на телефоні. Якщо чекаєте легкого хита, це не сюди, а якщо любите справжній виклик, ця гра для вас. Тож підписуйтеся, ставте лайк і у коментарях напишіть, з ким би ви хотіли битися в ринзі – з легендами чи героями кіно. І не забувайте дзвонити в дзвіночок, щоб не пропустити більше чесних і веселих оглядів.